Додому з романом. Після Львова й Києва Софія Андрухович презентувала свою нову книгу про Станиславів і в рідному місті. «Фелікс Австрія» – це перший роман письменниці, який став для неї своєрідним викликом. Переслідувало відчуття невпевненості через острах помилок у датах і фактах, адже дія відбувається наприкінці 19-го і початку 20-го століть. Авторці довелося попрацювати з історичними джерелами. У результаті здобула цікавий і корисний досвід, який допоміг переосмислити і побачити довкола себе і в собі чимало нового.
Книжка дає дуже такий нескінченний простір для трактування різних цих сталих фактів і подій. Я могла в такий спосіб говорити про любов до свого міста, не якимись штампами, такими реченнями, які дуже багато разів лунають і мало що говорять насправді, а я могла зробити якусь річ, якийсь предмет, яким є книжка.
Дебютний роман Софії Андрухович про тоді ще австрійське місто та епоху, яка щораз більше обростає міфами про ідилічне життя, а на тлі невід'ємних атрибутів тогочасного буття, розваг на балах і карнавалах, виходів на шпацер і приховування таємниць у різьблених комодах, ще й про долі двох жінок, що переплелися у нерозривному зв'язку.
Про психологію стосунків, про любов, зрештою, яка виникає між жінками, бо це більше, ніж просто дружба чи сестринство, це таке дійсно любов. В всіх таких психологічних складнощах, перипетіях, любов, яка, зрештою, не дає і ні жити, ні піти, ні залишитися.
На презентації цієї книги теж здебільшого саме жінки. Їм важливо знати, що успішні моделі реалізації себе у різних іпостасях можливо поєднувати. Адже це вдається Софії Андрухович, яка щедро ділиться власним досвідом і енергетикою. Найближчим часом її з романом «Фелікс Австрія» чекають на сході країни, у планах Кіровоград і Харків. Ну а попереду робота над дитячою книгою спільно з Мар'яною Прохасько, яка виступить ілюстратором, а також переклади з польської та англійської.